Вітаю, діти, дорослі! Весна – неймовірно галаслива пора року, бо пташки прилітають з вирію і звідусіль. У парках, скверах, лісосмугах ми можемо почути мелодійний спів пташок. Сьогодні запрошую вас у гості до віртуоза зі співу соловейка, мабуть, найвідоміший співочий птах, поширений у Європі, тобто у нас і в Азії. Розміром трохи більший від горобця. Усе його пірячко має однакове буро-сіре забарвлення зі світлішими грудьми та черевцем. Хвіст рудуватий. Великі темні очі роблять соловейка особливо гарним. Солов'їна пісня дуже віртуозна, з дивовижною красою ніжні звуки переходять у гучні, а радісні – у сумні. Ці птахи здатні відтворювати, ви уявляєте, до тисячі різних звуків. Під час співу соловейка забуває, на жаль, про небезпеку, опускає крила і цілковито віддається пісні. Молоді співаки вчаться мистецтву у старих, тому там, де з'явився один добрий виконавець, незабаром поліпшується спів інших птахів. Гніздяться соловейки зазвичай на землі, між корінням чагарників. Наприкінці травня самиця відкладає від чотирьох до шести оливково-коричневих яєць. Батько невтомно добуває поживу для своєї родини – комах, павуків, хробаків. А восени до раціону також входять ягоди. Для важкого перельоту до Африки птахи накопичують жирові запаси. Навесні соловейка повертається на батьківщину, тобто до нас, в Україну, коли на деревах та чагарниках починає з'являтися листя. Зазвичай самці займають свою стару територію і починають співати, щоб сповістити про це своїх сусідів, а відтак і привабити подруг. Соловейко співає і вдень, і вночі. Причому нічний спів значно виразніший, адже вдень йому часто заважають голоси інших тварин. Аби послухати нічний концерт цього співака, багато хто спеціально вирушає на вечірню прогулянку до лісу.
Я зробила так само, але не чекала на вечір, пішла вдень, взяла свою улюблену камеру і записала для вас спів соловейка. На відео ви не побачите цю пташку, тому що вона занадто боязка, щоб з'являтися на люди. Тож слухайте та насолоджуйтеся звуками природи.